Переохолодження – це стан, коли температура тіла дитини опускається нижче за 35 градусів. Таке може трапитися, коли дитина довгий час гуляла на вулиці, наприклад, в зимню пору року, або в вітряну погоду в незакритому одязі. Основними симптомами переохолодження є озноб чи тремтіння. Шкіра дитини стає холодною на дотик та часто блідою. Загалом у дитини навіть може змінитися поведінка, вона стає сонливою та її фізична активність падає. Що нам робити, якщо ви запідозрили, що у дитини переохолодження? Найголовніше – це забрати дитину в тепле приміщення. Але потрібно розуміти, що різка зміна температури може негативно вплинути на стан дитини. Простий приклад. Якщо ви з зимової прогулянки перенесете дитину, наприклад, в баню чи сауну, це не дуже буде для її здоров'я. Тому важливо дотримуватися простих правил. А саме зігрівати дитину зсередини назовні. Що мається на увазі? Коли дитина вже знаходиться в теплому приміщенні, дайте їй велику кількість теплої рідини, щоб збільшити її температуру тіла зсередини. А ззовні накрити її, наприклад, ковдрою або термоковдрою, спеціалізований засіб для того, щоб зберігати внутрішню температуру. Тобто ви підвищуєте температуру тіла, а за допомогою ковдри не даєте їй втрачати. Якщо дитина після прогулянки була в холодному одязі або одяг був мокрим, потрібно перевдягти дитину в сухе чисте вбрання. Якщо у дитини є уражені ділянки, наприклад, при обмороженні, ви маєте зігріти їх, але не розтирати руками і особливо спиртом. Якщо стан дитини лише погіршується, чи вона починає скаржитися на болісні відчуття, або вона навіть може втратити свідомість, обов'язково потрібно звернутися до лікарні або якнайшвидше викликати швидку допомогу.